За період з 1 по 11 травня 2024 року Центром надання адміністративних послуг прийнято заяв 1459 на отримання адміністративних послуг, з яких 105 послуги міської ради, 81 державна реєстрація юридичних та фізичних осіб підприємців, 269 реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання, видано 159 витягів з реєстру територіальної громади, 105 довідок про зареєстрованих осіб, надано 71 відповідь на запити. Прийнято 269 заяв на призначення усіх видів соціальних допомог, оформлено 15 комплексних послуг «Є малятко», оформлено та видано 49 ID-картки, 121 закордонний біометричний паспорт, 7 витягів з Державного земельного кадастру. Прийнято 192 письмових звернення від громадян. Оформлено 89 заяв на продовження виплат для внутрішньо переміщених осіб.